Тур Київ — місто мрій. У Favor Park Hotel є все необхідне для продуктивної роботи та відпочинку. Затишні номери зі швидким Wi-Fi, робочим місцем, зручними ліжками. У готелі є вісім конференц-залів та смачна кухня, спа та басейни. Спершу ми відвідаємо фабрику ялинкових іграшок. Там величезні кімнати з неймовірними приладдями, такими як розпалювач вогню, з якого видувають ялинкові прикраси. Також спеціальна ванна для їх сріблення і велика машина для їх фарбування, ціла майстерня з розпису. Переїзд до Yellow Place, де можна піднятися на борт літака, посидіти та зробити фото. Далі ви зможете відвідати ферму та дізнаєтесь цікаві факти. І на завершення вас чекає екскурсія слідами диких тварин. Це прогулянка екостежкою та катання на санях. Також скуштуєте чай, зварений на фінській свічці. Взимку також можливе катання на санях. Мрії не чекають. Відкрий для себе нові горизонти вже сьогодні. Разом з нами.